Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим.
Іванка, чо, чо ти співаєш цю прекрасну пісню?
А тому співаю, що в нашій студії з'явилася людина, завітала людина, яка є автором цих безсмертних рядків, які знають, зрештою, всі і всі, бодай раз в житті її наспівали. Друзі, вітайте в нашій студії. Степан Галябарда – це поет, пісняр, заслужений діяч мистецтв України. Його пісні виконує дуже багато естрадних співаків, ви всіх їх знаєте. Я згадаю впродовж розмови, ми е, кілька з них згадаємо, а можливо навіть хтось там і заспіває хоча б одну.
Доброго ранку, Степан Петрович,
Доброго ранку,
Доброго ранку!
радий вас бачити.
доброго ранку. Дайте мені вклинитися у вашу розмову.
Для нас велика честь сьогодні вітати вас в нашому Ужгороді і в нашій студії. А розкажіть нам, будь ласка, взагалі про візит в наше місто. Як вам Ужгород, коли ви приїхали?
Ой, Іванка, скільки на раз всього багато ви хочете від мене? Я скажу тільки коротко. Значить, у мене головна дата вісімнадцятого, це у четвер. В обласній філармонії я проводжу свій авторський творчий вечір, який називається «Я вас люблю». Тобто жінок люблю, вас люблю і взагалі все життя, яке вирує навколо нас. З Ужгородом я пов'язаний дуже щільно єдиною піснею, яку ми написали з відомим вам і всьому світу вже земляку, народному артисту України Степану Гідзі. Пісня називається «Яворина» в пам'ять Назара Яремчука. І десь із того часу для мене слово Ужгород, Закарпаття стало ніби другою батьківщиною, другим покликом. Але так складалося, що в мене були гастрольні концерти Україною Західною і, і, і Східною, а чогось на, на, на край землі української до вас не доводилося завітати. І аж тепер я вирішив, що таке, ну, ну, ну тут треба ж якось побути серед гір красивих, серед дівчат гарних. І трошки свою душу разом з вами повеселити і потішити. І от я зі своїми друзями, з народними артистами, там буде зі мною вісім виконавців. вісімнадцятого травня в філармонії о вісімнадцятій тридцять я всіх запрошую. Там будуть звучати і пісні, і мої вірші. От, і після концерту зможемо навіть поспілкуватися, як хто цього ж захоче.
Автограф, автограф-сесія відбудеться така невеличка.
Так, абсолютно.
Степан Петрович, Назар Яремчук також ваші, пі- вашу пісню виконував, так я?
Так, тільки єдине шкода, що в нас тільки одна з ним пісня, це «Стрілецький романс», яку написав Остап Гавриш музику до цієї пісні. І вона прозвучала, в такі були колись популярні, може, старше пам'ятає покоління, пісенні вернісажі в Палаці Україна були. І тоді вона стала переможницею, але, на жаль, після того ми з Назарієм познайомилися, і дуже він захотів, щоб я написав йому, ми напланували багато чого, однак така доля несправедлива. І тому, коли був похорон Назарія, я не зміг поїхати, ногу поламавши, і я сидів біля екрану телевізора, коли побачив це все людське море, і така несправедливість, що так рано Покидає нас цей прекрасний чоловік, і в мене буквально за півгодини написав от текст пісні Яворина. І тільки через п'ять років Степан Гіга, коли показав я йому цю пісню, от багатьом показував, і Зіброву, там, Білоножкам, це якось не лягала їхня душа на, на мою поетичну душу. А Степаном ми буквально через п'ять секунд він, бачу, на, на лиці пополотів і каже: Степан, це моє. Ну, слава Богу, що наші душі, твоя закарпатська, моя тернопільська, зійшлися, і,
<laughs> З'єдналися, так, синтез?
У нас дзвіночок зараз в студії.
і, і вийшла така пісня.
Степане Петровичу, є у нас дзвінок, телефонує глядач, давайте поспілкуємось з ним.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, шановні. Ну, для початку е, таке дещо підтримка, слова підтримки і співчуття ведучим, тому що, я знаю, ви вболівали на Євробаченні за е, гурт український «О.Торвальд». Е, чи не здається, власне, вашому гостю, що потрібно, можливо, е, дещо упорядкувати, удосконалити, власне, ввести туди більш досвідчених суддів, е, які саме на відборі до е, фіналу, ви знаєте, там, е, можливо, б, ті ж Таяна і інші е, краще, е, Кіднай показали кращий результат, на вашу думку. І друге, оскільки ви вже заговорили, власне, за Назарія Яремчука, то чи є у вас традиція у таких знаних і відомих митців підтримувати, на жаль, тих, хто вже дітей, тих, хто вже покинув з числа ваших колег, то і Мозговий, і дітей Назарія Яремчука, тому що я донька, знаю, гарно співає у того ж Мозгового. Прошу.
Дякую. Ви знаєте, з, з приводу Євробачення, я абсолютно з вами згідний, тому що Євробачення е, і О.Торвальд показали найгірший, е, найгірший професійний рівень виконання на, на цьому конкурсі. Е, справа в тому, що ви, напевно, знаєте і вже із, після всіх цих розмов, що їх е, просувала Джамала, невідомо з яких причин. От, і так, як колись було із Гринджолами, от, на якихось емоційно-патріотичних туди вони потрапили в емоціях. Я вважаю, що дуже справедливо обрали португальця переможцем, тому що це, це була справжня пісня, це була справжня душа. Це був от той, нарешті, рівень виконання, який так бракує цьому за е, якомусь зашоузованому конкурсу.
Так, дійсно, авте- автентика, якісна і гарна музика.
Так. Автентика. І справді ви праві, що треба міняти цих суддів, тому що все це не професіонали, це все дотичні до, до високого мистецтва люди, які різними шляхами пробралися в, в, в ці конкурси. Тобто це все треба очищувати, і я думаю, що якщо наступний конкурс буде в Україні, то ми всі з вами теж повинні до цього долучатися. А стосовно дітей виконавців, справді, якісь були потуги раніше із допомоги дітям Назарія, от, і особливо Олексій Шпортька, син, і там для нього пісні я написав. От, вони живуть своїм життям, ви знаєте, і досить часто ми спілкуємося, але так якось, щоб можна було щодня спілкуватися з ними, не, не виходить. Хоча якісь пісні вони мене просять, я для них пишу.
Степане Петровичу, ваші пісні є в репертуарах багатьох е, Співаків, ми про це вже говорили, так? Завжди мені здається, що доля поета-пісняра дуже така несправедлива, мені здається, тому що а, знають пісняра, автора пісні мало людей, знають більшість співаків, які виконують. Як ви з цим? Чи взагалі ви звертаєте на це увагу? Чи це для вас
Ви знаєте, я, зрозуміло, завжди поет знаходиться за кулісами. Всі лаври, всі гроші, зрештою, дістаються тим обличчям, які є перед глядачем. Звичайно, важко нам працювати поетом, тому що в державі немає охорони авторських прав. Колись за Союзу мені розказував і Яремчук, і Юрій Рибчинський, що пісня, яка виконується, одразу вона оцінюється, і авторам ідуть якісь відрахування. В зв'язку з тим, що у нас із незалежністю і з усім цим мотлохом, хто щось комусь передавав, хтось брав, виникали різноманітні колізії, і не було чітко виконання цього закону. Тому я на це все дуже сердився, особливо з Вітєю Павліком. Кажу: пані Вітя, ти ж виходиш, скажи, ти ж кажу, Вітя Павлік, ти ж скажи людям, що я написав тобі пісню. Скажи хоч раз, то вже він потім казав, батьку, каже, ну от нарешті ти хоч до тебе дійшло.
визнано, так?
От, і ця несправедливість мене до того спонукала, що я сам записав пісні, я сам записав Яворину, я сам буду співати на цьому вечорі. От, і я таким чином десь е, оцю реанімував несправедливість, і тому от, е, мої пісні в моєму виконанні продовжують жити.
Ми зараз мали змогу дивитися світлини, демонструвалися з ваших виступів, з е, ваших концертів.
Угу.
І в мене таке питання: поділіться, будь ласка, цим, не знаю, таїнством чи е, інсайдерською такою інформацією, як створюється пісня, як, як її робить, чи, чи спочатку пишеться текст, чи спочатку пишеться музика, чи одночасно воно робиться?
Ви знаєте, пісня – це особливий вид творчості, тому що вірш є вірш.
Поділіться, будь ласка.
Його можна писати і, і, на двадцять сторінок, на сорок сторінок, поеми можна складати. Ну, для цього, ну, ясно, що потрібно мати талант, але своя специфіка інша. Пісня – це звуки. Це чотири хвилини звучання. В цей час треба вкласти і всю фабулу пісні, і емоцію свою, і ударні слова в приспів, щоб вони запам'ятовувалися слухачам. Це дуже важка праця, якщо по-справжньому до цього ставитися. І я вважав і вважаю, і буду вважати, що пісню писати, як і фізиком стати, як і стати музикантом класним, треба професійно. Тобто треба мати основи. Я завдячую долі тому, що я навчався в Чернівецькому університеті на українській філології, тобто я слово вивчав як основу професії. От, і тому, можливо, запас слів у мене більший, можливо, якісь є з цього приводу чуття і відчуття.
Мовне чуття.
І плюс до всього іншого, пісня пишеться тоді, коли тобі хочеться щось сказати своє, оригінальне, свіже. Ви ж бачите масу пісень, ви слухаєте музику, яку не... А що, про що вона співала? Пісня прозвучала, а тут нічого не залишається, тому що вона не пройшла через серце. Вона не зачепила вашу емоцію, вашу, ваше життя. Вона має бути справжньою і чесною. Це Це два. Як вона пишеться? Я й сам не знаю, як вона пишеться. От йду, виникає рядок в голові, я сідаю і записую. Вночі раптом прокидаюся, приходить щось. Я сідаю і записую. Потім до комп'ютера і, як ото, знаєте, ялинку одягаєш у прикраси, так і починаєш слово. А те не таке слово, а в цій фразі немає точної думки. Ще інше, пісня має слухач слухати і розуміти кожне слово, що ти кажеш, і має бути розповідь, оповідь безперервно. То не газета, що ти щось не зрозумів, повернувся і ти перечитав і, і дорозумів. Тобто маса всяких нюансів. Але найбільше створюється пісень тоді, коли я бачу гарну жінку. Зразу виникає емоція, душа розщепляється, і, і тут хоч, хоч сій, хоч плач. У мене добре, спасибі цивілізації, зразу смартфончик, і ти, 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 ти написав чотири-п'ять слів, потім їх зафіксував, а їдеш в поїзді, так кричиш, о, виникає раз, два, три, і згадуєш образ жінки, і тобі так тепло, так приємно.
Тобто це джерело вашого натхнення. І...
Та.
Ну, насправді мені най- найбільше пісня, котра подобається із пана
Тому,
З репертуару, так?
творчого пана, так, це, це е, саме пісня про жінку, котра називається «Кохайте жінку». І це
Можливо, тим, хто забув.
так.
«Жінці потрібна казка, палки тонкі слова, жінці потрібна ласка, і кожен день дива».
Гарні п'янкі слова, жінці потрібна ласка, і кожен день дива. Значить, цю пісню, <laughs> цю
Так,
<laughs> У нас тут вже концерт розпочався так трішки.
пісню, да. Приходьте на концерт, я вас запрошую офіційно, ми там цю пісню будемо співати. І цю пісню, і багато інших пісень, і Яворину, і Зібровські пісні, «Жінки і вино», це наша згуба чоловіча вже давно, але якщо вино і жінку не любити, тоді навіщо нам на цьому світі жити?
також знаю.
І багато інших емоцій, тому що більше половина концерту буде присвячена жінкам, для жінок і про жінок.
Прийдемо, послухаємо.
Я буду читати «О Господи, о як я вас люблю», і бачу кожен день перед собою. Ви тільки не згасіть свічу мою холодною, байдужою рукою.
Як я, я фанатію від цього голосу, я просто фанатію від тембру.
То це, це... Є у вас лейтмотив творчості, це от лірика, так?
Так, я, я вас люблю. Ви розумієте, в мене лейтмотив творчості два. Це Україна і жінка.
Україна.
Моя Україна в огні, на справжній війні, не в кіні. Не бджоли, а кулі летять, і вцілити в серце хотять. Повбивані хлопці, як шкло, їх стільки в бою полягло. За що ти їх, кате, убив? Кому ти їх кров'ю годив? Вони ж захищали свій край і свій український звичай. Твоя ж кагебістська захлань згорить у пожежі повстань, твій образ вітри рознесуть і нащадки тебе проклянуть. І жаль нам, синів своїх, жаль, що знищив загарбник москаль, і лиш через тебе, урод, зненавидів я твій народ. Тобі ми дамо от коша, і котра, убе, і котра убита душа воскресне, і віднині повік уже не закриє повік. До тебе вони всі прийдуть, і вчинять тобі страшний суд, тремтиш, ми несем сірника, у нас не здригнеться рука. Перепрошую за емоцію. <clears throat>
Так, це, ну, дуже сильна поезія, дуже знову дзвіночок до нас.
Степане Петровичу, знову дзвінок, нам знову телефонують, давайте поспілкуємось.
Так, будь ласка.
Доброго ранку, ви в ефірі.
Доброго ранку.
До пана Степана одне запитання, одна просьба. Запитання, чи він любить футбол, а просьба, було дев'яносто років футбольному клубу «Динамо Київ». Якщо б він міг написати якісь, якусь пісню про, про це, про футбольний клуб «Динамо Київ».
Дякую. Я футбол люблю з шести років, тому що коли я пас корову ще в селі, у нас на моєму кутку був о, тільки один радіоприймач із радіопромінь. І там завжди о сьомій годині вечора е, передавали тоді радійні футбольні матчі з коментаторами. І я коли вже, а коли сьома година, що таке влітку? Це сонце ще Бог зна де, я корову вже поперед себе в хаті, в, в хліві прив'язав і слухаю футбол. Мати приходить з, з, з поля з лан, каже: Степане, ще ж дві кацюбі в день до сонця, а корова ти вже став, вона вже голодна, а, а, а ти ще до цих пір футбол граєш. Мамо, ну то, то болить. І з тих пір я люблю. Ви знаєте, я не писав ще, але я скористаюся вашою порадою, тому що я вважав, що Рибчинський написав про Лобановського гарну пісню про, про Соняха. Але тепер от я думаю, тому що як би «Динамо» не грало, я завжди душею з ним, і де б я не був на гастролях, ми все покидаємо, тільки слухаємо, коли грає «Динамо Київ». Так що я вам дякую за запитання.
Пане Петровичу, а який у вас ще є от, вільний час, коли він є? З чим ви ще займаєтесь? От про футбол ми вже знаємо. Які у вас ще є захоплення, пристрасті? До жінок ми вже знаємо.
Ой, ну, бачите, от, от ви мене випередили, крім жінок, в мене ще є інші пристрасті в житті. От, я, як правило, люблю мандрувати. От для мене Україна, чого я в Закарпатті? Я в Закарпаття все ми вже об'їздили, і всі, майже всі санаторії, майже всі куточки за куточки. Я об'їздив пів Європи. Ви розумієте, збагачення справжньою природою, справжніми людьми, вони потім переростають у якісь душевні пориви, і тоді створюються нові враження, нові люди і нові, нові емоції. А так, щоб особливо нема часу, бо бачите, в мене концерти, в мене переїзди є, тому всі ці наші захоплення виникають тільки заради творчості.
Весь час на музику.
Тільки весь час на музику, на, на слова і на боротьбу із авторами своїми, які не хочуть розказати, що я пишу їм пісні.
Степане Петровичу, от в одному з інтерв'ю ви сказали про те, що у вас є мрія. Вона дуже проста, реальна, у сімдесят років при повному розумі, я цитую, у Палаці культури України ви хочете зробити свій творчий концерт, де хочете зібрати всіх тих виконавців, які, зрештою, не визнають, так, але не про це.
Так. Так.
Ви сказали, що ви вже готуєтесь. Як ці, на якій стадії ці приготування?
Ви знаєте, я справді е, готуюся і я проведу таки цей вечір. Е, приготування які? Я із того багажа, який вже є, от я виокремив собі пісні найпопулярніші, які залишилися жити протягом всіх часів. Десь відібрав всіх виконавців, і слава Богу, що ще всі живі, починаючи з Василя Івановича Зінкевича і, так би мовити, до, до молодших. Тому зараз в мене є одна мета, я намагаюся знайти молодих виконавців, які могли б продовжити і підтримати мій...
<laughs> Так, можемо ваших пісень
<laughs> Будь
Ось Він
виконувати.
Якщо та, Юний Орел, <laughs> Юний Орел два.
юний орел. Так, так, так.
Ні, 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 ні.
О.
<laughs> Не
Ну, жарти
Тому мені дуже
треба, пане, пане
жартами, тобто,
було приємно, коли я цього року був у Хусті на фестивалі е, стрілецької пісні, був головою журі, мене запросили, спасибі, міська ад- обласна адміністрація.
Михайло.
І дуже багато талантів. І, от, до речі, один із е, м, молодих виконавців буде співати на моєму творчому вечорі. Я зараз перепрошую, не пам'ятаю його прізвище, бо то було багато людей, там за- займається ним. І тому для мене зараз до того концерту в мене буде два відділення. Перше буде з молодих, а друге буде із тих поважних.
тобто це ціле, ціле шоу, зрештою, буде.
Так. Це буде ціле шоу. Я думаю, що буде два відділення, тому що коли я проводив свої концерти, я взагалі провів шість концертів в Палаці Україна своїх вже. Останній так по часу це було до п'ятдесятиріччя в дві тисячі першому році, то в мене були практично всі виконавці, які... Ну, я не писав тільки для двох людей, для Ірини Білички і для Таїсії Повалій. Ну, от якось душами ми не склеїлися в цьому житті.
От дотичне запитання.
<clears throat>
Хто був перший, котрий виконував ваші піс- пісні?
Першим виконав пісню Алла Кудлай,
Угу.
«Не поверну човен», потім «Біла свічка». От, але першою піснею, яка, власне, утвердила моє ім'я, був Іво Бобул, пісня «На Україну повернусь» з Остапом Гавришем, яка пройшла тоді якраз в той час, коли починалося відродження, потім е, реанімація
Угу.
Тобто актуалізувало так, так.
закордонних українців, актуалізувалася. Мені навіть одна жінка каже, я послухавши вашу пісню, от, я повернувся з далекого Сибіру в Україну, тому що я зрозуміла, що мене додому кличе моя Україна.
Фантастично. Мені здається, це е, засвідчує як ніщо інше краще е, потрібність, потребу цієї пісні, так, і актуальність.
Так.
Ми вам, е, будь ласка, Степане Петровичу, вже вісімнадцятого ви виступаєте, вісімнадцятого травня ви виступаєте для ужгородської публіки, як у філармонії.
Так склалося. Так, так, прошу, прошу, я... <laughs> Так. У філармонії.
Так, як приготування відбувається, чи все вже готове?
Дуже складно. Ви знаєте, я не сподівався, що е, така важка на, на, на підйом е, ужгородська публіка.
Правда?
Чи так мені здалося, чи принаймні от на сьогоднішній день ми ще десь так тільки частково заповнюємо зал. Тому що, ну я розумію, що різні причини, ми з зими вийшли і все інше. Квитки у нас всього по сімдесят гривень, для пенсіонерів і для студентів по тридцять п'ять. От, тому м, трошки мене це якось здивувало. Хоча я розумію, що кожен день в Ужгороді якісь відбуваються дізелі, якісь, якісь шоу, якесь щось таке, що людям більше розкручене. От, але я не ображаюся на людей, навіть для тих, хто прийде, ми будемо робити концерт, тому що ті, хто прийдуть, вони мають справжні душі, вони справжні українці. Якщо навіть не українці, то все одно вони відчують своїми душами справжню, я думаю, справжню пісню, справжню поезію. От, і я ще не бачив жінки, яка б не аплодувала моїм віршам про любов. Тому що так в житті складається, що Жінки найголовніше опора моєї творчості.
Знаєте, Степане Петровичу, можливо, і навіть не весь зал буде заповнений, але все одно ті люди, які прийдуть, як ви вже сказали, це справжні ті люди, які цінують вашу творчість, люблять ваші і знають ваші пісні. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні завітали в нашу студію, поділились власними планами, розповіли про творчість більше. А я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Степан Галябарда, це поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв України. І цю людину ви зможете побачити вже вісімнадцятого травня в стінах філармонії. Запрошуємо всіх на концерт. Ну а наш ефір триває, ми залишаємось з вами, друзі. Доброго ранку і приємного прокидання.
Дякую, що завітали.
Дякую вам.